Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Шкода Superb в коричневому кольорі. Автомобіль десятого року, два і нуль дизель на сто двадцять п'ять кіловат, пробігу двісті вісімдесят тисяч, автоматична коробка, мокре Д С Г, в рідній фарбі за ціною одинадцять тисяч двісті доларів. Тканинний салон, клімат-контроль та підігріви сидінь. Б вісім Passat. Автомобіль сімнадцятого року, двісті шістдесят пробігу, два і нуль дизель з автоматичною коробкою передач. За ціною шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Гарний комбінований салон, шкіра плюс алькантара, клімат-контроль, підігріви, мультикермо на гарних легкосплавних дисках. Кого цікавить, телефон. Шкода Октавія. Автомобіль шістнадцятого року, один і шість дизель, дванадцять двісті доларів. Пробігу двісті тридцять сім тисяч. двісті тридцять сім тисяч пробігу. По салону досить пристойно. Є клімат-контроль. Якщо пробіг рідний, то, в принципі, класний варіант. Шкода Октавія Тур.
дві тисячі другий рік, один і шість бензин, двісті двадцять три пробігу. З Німеччини. Контактна інформація є. Ціна, на жаль, не вказана. Тканинний салон. Б сім Passat в універсалі. Автомобіль одинадцятого року, один і вісім бензин на автоматі, двісті п'ятдесят вісім пробігу за ціною дев'ять тисяч вісімсот доларів. Тут контактна інформація. Ось такий варіант. Коричневий шкіряний салончик. Клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А п'ять в універсалі, білий колір. одинадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка, повний привід за ціною дві, так, дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят доларів і тут двісті тринадцять пробігу. Клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Є парктроніки також. Volkswagen Golf. дев'ятого року випуску, один і чотири бензин, сто п'ятдесят тисяч пробігу за ціною шість тисяч п'ятсот доларів. Автоматична коробка передач. Ось такий варіант. Автомобіль з клімат-контролем на легкосплавних дисках. Б вісім Passat. <clears throat> вісімнадцятий рік. два і нуль. два і нуль дизель. За ціною чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів. триста десять пробігу. Бачимо контактну інформацію. Також фіксую ВІН-код в гарному коричневому кольорі. Дуже мінімально сколів. Так, тканинний салон, клімат-контроль, підігріви, мультикермо.
Ще досить непогана резина, бачу, з парктроніками. Volkswagen Golf. Автомобіль тринадцятого року, один і шість дизель, з механічною коробкою передач за ціною дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Шкода Октавія. Автомобіль дві тисячі шостого року, один і шість бензин ем пі ай, двісті сорок пробігу, за ціною шість тисяч двісті доларів. З клімат-контролем. бе вісім Passat. Автомобіль двадцять першого року, два і нуль дизель, пробіг сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Передній привід, автомат, не фарбований. Авто з Німеччини. Бачимо двадцять шість тисяч сімсот по вартості. Шкіряний салон, є панорамка з форкопом та парктроніками. Шкода Суперб в кузові універсал. Автомобіль шістнадцятого року, двісті шістнадцять пробігу, один і шість дизель за ціною чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Контакти бачимо. Тканинний салон. Гольф Плюс. Автомобіль дев'ятого року, сто дев'яносто п'ять пробігу, один і чотири бензин на автоматі за ціною дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Ось такий варіант. Тканинний салон, клімат-контроль. Шкода Суперб. Автомобіль в універсалі. шістнадцятого року випуску, один і шість дизель, двісті сімдесят пробігу за ціною чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів. В рідній фарбі.
Чорний шкіряний салончик. Клімат-контроль. Ось такий варіант. Б сім Passat в кузові універсал, коричневий колір. Автомобіль чотирнадцятого року, модельний п'ятнадцятий, два і нуль дизель, сто шістдесят дев'ять пробігу, за ціною чотирнадцять п'ятсот доларів. Пробіг пишуть оригінальний. Коробка автоматична. Тканинний салон, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Супер Б. Автомобіль дванадцятого року, два і нуль дизель, автомат, пробіг двісті шістдесят п'ять тисяч. За ціною одинадцять дев'ятсот доларів. Ось такий варіант. Салон комбінований, світла шкіра Алькантара, клімат-контроль, підігріви. Ну така гарна машинка бізнес-класу. Б вісім Passat в кузові універсал. дев'ятнадцятий рік чистий, двохлітровий дизель, автомат, без підфарбувань. За ціною вісімнадцять сімсот п'ятдесят доларів. Комбінований салон, клімат-контроль. Ось такий варіант. Шкода Октавія. А сьома в кузові універсал шістнадцятого року, сто дев'яносто сім пробігу, двохлітровий дизель на автоматі за ціною чотирнадцять чотириста дев'яносто доларів. Автомобіль в рідній фарбі, пишуть в прекрасному стані, дуже багато опису є. Контактна інформація ось тут внизу. Він код фіксую. Так, покажу по колу. Лінзована оптика.
Тканинний салон, клімат-контроль, автоматична коробка передач. Шкода Октавія А п'ять в кузові універсал. Автомобіль десятого року, один і шість дизель, сто вісімдесят п'ять пробігу, за ціною одинадцять тисяч доларів. Так, покажу по колу. Тканинний салон, клімат-контроль, підігріви. Такий варіант. Volkswagen Passat в комплектації Alltrack. Це двадцять перший рік випуску, двохлітровий дизельний двигун. За ціною двадцять вісім тисяч п'ятсот доларів. Бачимо контакти до власника. Фіксує також він код, кому цікаво. Ось такий апарат. Тканинний салон, салон з комбінованими вставками шкіри, з форкопом та парктроніками. Шкода Октавія А сім в кузові універсал. Автомобіль сімнадцятого року, один і шість дизель, двісті, так, сто тридцять п'ять заявленого пробігу, за ціною п'ятнадцять дев'ятсот доларів. Б вісім Passat в кузові універсал. Автомобіль дев'ятнадцятого року, двісті вісім пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка передач. Без підфарбування, лед фари, асистенти, камера. За ціною вісімнадцять п'ятсот доларів. Є він-код. Тканинний салон, клімат-контроль. Шкода Октавія в кузові універсал. Автомобіль дванадцятого року, модельний тринадцятий, двигун один і чотири бензин, двісті тридцять пробігу. За ціною сім тисяч триста доларів. Торг, звичайно, присутній.
Клімат-контроль, підігріви, салон тканинний. Форкоп та парктроніки також є. Шкода Фабія в хетчбеку. Так, автомобіль восьмий рік модельний дев'ятий, один і шість бензин, двісті чотирнадцять пробігу за ціною п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Б сім Passat в універсалі. Автомобіль дванадцятого року, двісті сорок чотири тисячі пробігу, один і шість дизель за ціною дев'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Бачимо контактну інформацію до власника. В гарному кольорі машинка. Вже на реєстрації. Зараз покажу по салону. Є клімат-контроль, мультикермо. Ось такий варіант.